підполковника Белоносова. Звернення до української нації, частина друга, будь ласка, поширюйте, коментуйте, бо дуже важливо, щоб ми, як українська держава, взращували інженерів, фахівців. Ось на сьогоднішній день нам потрібні, ну, спеціалісти, тому звернення, воно буде продовжуватися. Ми сьогодні завітали якраз з нашими партнерами, благодійний фонд «Козацький», клуб «In Omni Tempore», саме для того, щоб підсилити спроможності наших фахівців, які роблять просто гарні і чудові, і корисні справи як для держави Україна, так і для всього світу загалом. Так що продовжуємо, наш ефір іде. Пане підполковнику, будь ласка, вам даємо слово.
Яка ваша мета?
А я зараз показую мою мету. За моєю спиною текст. Це зуміємо організувати ремонт та виробництво бронетехніки, зробимо Україну сильною та захист... сильнішою і захистимо її. Фронт сильний тилом. Ну, я не можу обійти свій завод, на якому я працював, так? От, я багато говорив про недоліки, так? Основний момент, який я хочу підкреслити, так, це робоче місце не організовано та не контрольовано. Це стосується не лише працівників підрозділів основного виробництва, а й допоміжного та обслуговуючого виробництва. Я би хотів би, щоб змінилась філософія виробництва. В чому воно заключається, це, ці зміни, які я хочу побачити на нашому заводі? Наприклад, ну танки поїхали, Б Т Р теж поїхали. Чого вам ще треба? Наша філософія має бути перспективнішою. Постійне вдосконалення та повага до людей. Ну і далі я дуже коротко сформулював ці мої мрії, які, які би, я впевнений, допомогли намного ефективніше організувати роботи по ремонту, складанню бойової техніки. Для того, щоб Ну, я можу, це не в моєму, так сказати, принципі, так, щоб щось прочитати, так? От, але дуже коротко я таки пройдусь по цьому тексту. Гордо усвідомлюєш те, що ти зі знанням справи виконуєш технологічну операцію з ремонту чи збирання необхідної для захисту батьківщини продукції. А маючи справний та передбачений для конкретної технологічної операції інструмент, прилади, пристрої та витратні матеріали, починаєш поважати себе за швидку та якісну роботу. Поруч з тобою та колегами по роботі завжди знаходяться фахівці, готові надати практичну та теоретичну, теоретичну допомогу. Виробничий майстер, технолог, майстер В Т К. Усі працівники при цьому, цьому керуються єдиними технічними вимогами. Ці вимоги сформульовані в технічному документі, технологічна карта або технологічна операція. Бажано розробляти цей документ в електронному вигляді, можливо, без проблем удосконалювати документ. Це важливо для всіх підрозділів підприємства. Створюються передумови для оперативного управління виробництвом в режимі реального часу. І зараз я покажу цей виділений текст, і ви зрозумієте, який організаційний потенціал несе в себе технологічний документ. Технологічна операція є основною одиницею виробничого планування та обліку. На основі операції визначається трудомісткість виготовлення виробів та встановлюються норми часу та розцінки, задається кількість робочих, обладнання, пристроїв та інструментів, визначається собівартість обробки, проводиться календарне планування виробництва та здійснюється контроль якості та та строків виконання робіт. Я ще раз повторю. Вдумайтесь в те, який організаційний потенціал несе в цей технологічний документ. Важливо не те, як там документ цей може називатися. Важливо те, що він, його зміст. Це саме важливо. Що робити, як робити, з допомогою чого робити. Можна читати і далі про мої мрії і як я бачу організацію технологічного процесу. Скажу тільки одне. Цього технологічного документу немає. І цей технологічний документ от, повинен бути на кожному підприємстві, тому що вся е, Система, вона тримається на конкретних діях, на конкретних завданнях, на конкретному плані, на, на виконанні своїх обов'язків кожної людини на підприємстві, будь-якому підприємстві. Так. От. Природно, не так, деякі речі я такі прочитаю. Навчений, оснащений усім необхідним для ефективної та якісної праці слюсар з почуттям виконав, виконаного свого професійного обов'язку представлятиме на контроль виконану технологічну операцію виробничому майстру. Виробничий майстер працівникам технічного контролю тощо. Важливе значення має відношення працівників підприємства до порушення технологічної дисципліни, до браку. Негайно вживаються заходи аж до зупинки виробничого процесу, до з'ясування причин виникнення порушення, досліджуються умови та причини, що призвели до появи браку. Природне те, я сказав би, нема е, належного функціонування ремонтного виробництва без відповідальності. Це річ, яка повинна бути. Ініціатива працівників, які беруть участь в виробленні, виробленні заходів щодо запобігання появу порушень, вітаються. Таким чином удосконалюється система управління виробничим процесом та формується актив заводу. Це вселяє впевненість в нашій перемозі. Ну і далі я вже говорив, що ремонт чи виробництво будь-якої техніки – справа колективна. Потрібно навчати людей. Вітчизняні та міжнародні стандарти містять положення щодо підготовки кадрів. Почуття дуже важливо дати можливість працівникам, працівникові реалізувати себе, усвідомити свою значущість в спільній справі. Почуття причетності до важної, важливої державної справи, захист батьківщини від зовнішнього ворога, надає сил і духовних, і фізичних. От так от. Я би сказав, це мої мрії, які, які допомогли, допоможуть найбільш ефективно виробляти, якісно виробляти свою продукцію. От. Цитувати, цитувати витяги стандартів підприємства. Я основно, основне скажу.
Начальники, начальникам цехів, майстрам, диспетчерському апарату категорично забороняється відправка до складальних цехів неприйнятої продукції. Прийняття продукції – це дуже боляче місце на нашому підприємстві. Немає технологічної карти, немає прийому продукції від слюсаря. Немає прийняття продукції, так, ну, тут як коло замкнуте. Немає с- с- содержання цієї роботи, немає контролю, немає плана, скажімо так, все стихія, поглощає все виробництво стихія. От я би так сказав би. От. І я ще скажу таке, що робітник, робітник чи один із робітників Укроборонпрому, от, сказав, що, мабуть, я вже говорив на першій зустрічі, так, на першій, на першій розмір, розмірі.
А ви можете, да, бо аудиторія розширюється і комусь може бути цікаво, може навіть повторити, що говорили, будь ласка.
Так.
Нагадати може, підкреслити важливість.
Так от он сказав так, що, що заробітна платня робітника в двадцять разів менша за зарплатню робітників, які працюють в Європі. Із-за, яка, яка причина? Із-за низької кваліфікації і низької культури виробництва. От так. Тому можна сюди додати висказування, я починав з генерала Роджерса, який сказав так. Разговор шов про допомогу Україні в війні проти загарбників російських. І він сказав так: да, ми допомагатимемо Україні. От, вопросів на цей рахунок не може бути. Але у мене є питання, що ви робили дев'ять років?
Що ви робили дев'ять років? За ці дев'ять років можна було багато що зробити. Наприклад, боєприпаси для артилерії. От. І я можу добавити, я не генерал Роджерс. За десять років можна було налагодити виробництво, пришвидшити, зробити його найбільш ефективним, оснастити його всім необхідним для того, щоб людина, яка працює, мала все для того, щоб за день, за робочий день виконати в два, в три, а то й в чотири рази об'єм робіт більший, ніж зараз. Так. Ну от, поки що, що я хотів сказати. Дякую.
Так, ну, е, дякуємо за звернення. Це була вже друга частина ефіру. Дякую.
Так, а, пряме питання.
Я, я,